Рибалка Петро Гулак-Артемовський. Вода шумить, вода гуля, на березі рибалка молоденький на поплавець глядить і примовля: "Ловіться, рибочки, великі і маленькі". Що рибка смик, то серце тьох, серденько щось рибалочці віщує, чи то журбу, чи то переполох, чи то коханнячко, не зна він, а сумує. Сумує він, аж ось реве, аж ось гуде, і хвиля утікає, аж гульк, з води дівчинонька пливе, і косу зчісує, і брівками моргає. Вона й морга, вона й співа: "Гей, гей, не надь, рибалко молоденький, на зрадний гак ні щуки, ні лина, на що ти нівечиш, мій рід і плід любенький? Коли б ти знав, як рибалкам у морі жить із рибками гарненько, ти б сам пірнув на дно к линам і парубоцькіє оддав би нам серденько. Ти ж бачив сам, не скажеш ні, як сонечко і місяць червоненький хлюпощуться у нас в воді на дні і із води на світ виходять веселенькі. Ти ж бачив сам, як в темну ніч блищать у нас зіроньки під водою. Ходи ж до нас, покинь ти утку пріч, зо мною будеш жить, як брат живе з сестрою. Се дзеркало, глянь на свою уроду. Ой, я не з тим прийшла сюда, щоб намовлять з води на парубка пригоду". Вода шумить, вода гуде і ніженьки по кісточки займає. Рибалка встав, рибалка йде, то спиниться, то вп'ять все глибшенько пірнає. Вона ж морга, вона й співа. Гульк! Приснули на синім морі скалки. Рибалка хлюп, за ним шубовсть вона. І більше вже нігде не бачили рибалки.